Доброго ранку, дорогі слухачі та глядачі. У кого зараз ранковий чай, кава, кефір чи випадково чайник з окропом у руках. Обережно поставте, не геройствуйте. Сьогодні субота, день, коли Всесвіт каже: слухай, ну ти ж вже достатньо бігав цілий тиждень. Сядь, видихни, подумай про себе. Сьогодні можна дозволити собі розкіш, просто бути, подякувати світу за те, що у тебе є сонце, чи навіть за дощ, бо він іноді працює як безкоштовний душ для міста. Тож нехай сьогодні ви станете хоча б на краплю щасливішими, хоча б якщо хтось проспить до обіду, це буде вже ціла ложка щастя. Ми починаємо наш ер про ранок. Сьогодні Всесвіт приготував цілий святковий салат. По-перше, Всесвітній день книголюбів. Якщо ви читаєте книгу, то ви вже святкуєте. Якщо читаєте інструкцію від мікрохвильовки, це теж рахується, особливо якщо ви дочитали до сторінки про чистку парою і реально це зробили. Також сьогодні Міжнародний день корінних народів світу. Чудовий момент згадати, що світ – це мозаїка з людей, традицій і смішних капелюшників, які у кожного свої. Ну і на завершення, день тримання за руку. Це не лише про романтику, це ще й про ту ситуацію, коли хтось іде по слизькій плиці, а ви поруч і тримаєте, щоб не полетів у світ пригод. Або коли хтось несе торт, і ви тримаєте його за руку, щоб він точно дійшов до вас, а не впав. Ну і про іменини. Сьогодні іменинна дискотека. Антон, Григорій, Дмитро, Іван, Леонтій, Макар, Матвій, Олексій, Петро, Яків, Ірина, Маргарита і Марія. Звучить як список гостей на весілля, де тамада вже охрип, а торт ще не винесли. Вітаю всіх і пам'ятайте, найкращий подарунок – це увага і трошки грошей у конверті. А тепер про прикмети. Якщо сьогодні ясна і тиха погода, осінь буде теплою та сухою. Тобто у вересні ви ще зможете ходити у футболці і казати, що зима ще далеко. Якщо дощить, готуйтеся до вологої осені, куртки будуть пахнути дощем, а парасолі знову кудись зникатимуть. Якщо холодний день, зима прийде рано. І це той випадок, коли сніг у листопаді вже не здається жартом природи. Що сьогодні не можна робити? Сьогодні такі табу – лаятися, сваритися та вступати в конфлікти. Бо за легендою будь-які розборки в цей день – це як записатися на марафон, але бігти у протилежний бік. Ну а ще заборонено ловити птахів або шкодити їм, бо якщо сьогодні ображати голуба, завтра він може повернутися з родичами і завести з вами серйозну розмову на капоті вашої машини. А тепер про те, що нам обіцяють зірки, це гороскоп. Тож, Овен, сьогодні є шанс отримати гарні новини, але спочатку вони прийдуть у вигляді дивної підказки від джі пі ес. Телець, уникайте диванів, які занадто зручно виглядають. Вони затягують, як чорна діра. Близнюки, сьогодні випадковий шум може стати для вас новою улюбленою мелодією. Рак, на горизонті з'явиться хтось із минулого, але він просто хотів позичити сіль. Лев, ви знайдете те, що давно загубили. Це не завжди гарна новина. Діва, сьогодні відбудеться момент, коли ви зрозумієте, що ваш чайник мудріший за деяких людей. Терези, ваше відображення в дзеркалі сьогодні буде трохи дивитися на вас із підозрою.
Скорпіон, комусь із знайомих сьогодні знадобиться ваш жарт, навіть якщо він дуже дивний. Стрілець, ви випадково зробите щось героїчне і навіть цього не помітите. Козиріг, сьогодні є шанс знайти несподівану відповідь на питання, які ви собі не задавали. Водолій, у вас з'явиться відчуття, що за вами стежать. Це не параноя, просто дзеркала всюди. Ну і риби, ви відкриєте для себе новий спосіб дивитися на стару річ. І це буде не через лупу. Народ, гороскоп на цьому закінчується, але попереду, як завжди, про головне. Шановні, сьогодні субота. День, коли навіть сонце виходить на роботу із запізненням. Сьогодні у вас є право на трохи більше, ніж вижити. Сьогодні можна по-справжньому жити. Можна дозволити собі прогулянку без мети, каву без планів, розмову без годинника. Але знаєте, що найцінніше? Сьогодні день тримання за руку. І це не про романтичні фільми, це про зв'язок, про те, що ми всі час від часу потребуємо тепла іншої руки, навіть якщо прикидаємося супер незалежними. Тримайте за руку тих, хто вам дорогий, підтримуйте тих, хто слабший. І не соромтеся простягнути свою руку, якщо самі потребуєте допомоги. Бо у світі, який часто здається хаотичним і холодним, людська рука – це маленьке диво, яке нагадує, ви не самі. Ну а я дякую, що ви були зі мною цього суботнього ранку. Нехай ваш день буде теплим, навіть якщо на вулиці град. І пам'ятайте, іноді, щоб змінити світ, достатньо просто тримати когось за руку або тримати себе від дурниць. Побачимося завтра в цей же час. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.